I call Helios M K two!
Вітаю любителів Бакуган, і сьогодні у нас буде на огляді японський ексклюзив, це є Бакуган Helios ем ка два. Тільки у мене він стихії Даркус, він у мене не Пайруса. В Даркусі він мені подобається набагато більше, ніж в Пайрусі, тому ось такий от Бакуган. Сьогодні ми його розглядаємо на моїй кастомній карті, це я так чисто для вигляду зробив. На ньому є мітка ем джі, тобто це є помітка, що це японський ексклюзив. Бакуган виконаний в такому от чорно зелено-червоному стилі, плюс ще тут є жовтий ріг. Коли ви його берете в руки, то він досить таки гладенький. Тобто ви його, ну от ви берете в руку, то тут одразу чується, що матеріал трохи інакший, ніж в простих бакуганах. Наприклад, ми візьмемо Aquos Bakukor Brontis. І ось у нас є ем ка два, і ну, я не знаю, чи тут буде видно, але от коли я беру в руки Бронтіса, то я чую, що пластик більш такий жорсткіший, жорсткіший, одним словом, так. А тут він більш такий, ну, він такий гладенький, тобто він більш такий приємніший на дотик. Одним словом, ось такий от Helios ем ка два в вигляді сфери. Давайте його розкриємо. Ось так от він виглядає. Плюс з додаткових деталей, а їх тут є досить таки багато, є ноги. Плюс у нього є ззаду, це такі ніби як турбіни чи, чи щось таке. Турбіни, двигуни, щось таке в нього було в серіалі, в аніме. Зараз я це все розкрию. І плюс ще ріг. І ось так от він виглядає. Ось. В розкладеному вигляді він, ну, нереально красивий. Він, ну, я не знаю, в Даркусі він мені дуже сильно подобається, тому що Пайрус є Пайрус, але от, от я саме люблю бакуганів в Даркусі, і тому мені ем ка два також не є якимось виключенням. У нього п'ятсот двадцять, п'ятсот двадцять джі і п'ятсот двадцять джі, тому що це японський ексклюзив, а в Японії там бакугани зазвичай слабіші за європейських бакуганів, тому так. На цього Геліоса не ставляться обладунки, тобто Battle Gear на них просто так не поставити, тому що тут немає от ззаду цих пазів. Є такі, є така версія ем ка два, в якого оці от крила бічні, вони розкриваються вниз і туди ставиться <clears throat> Twin Destructor. До речі, він у мене є. Ось, це є Twin Destructor срібний, плюс в нього ще є тут <clears throat> ді ен ка-код. Ось, і цей обладунок, давайте розкриємо його. Цей обладунок має, зараз я подивлюся, Він має сто джі. От, тобто це досить такі сильні обладунки. Досить сильний Battle Gear. І що зазвичай роблю я? Отак от зверху кладу, просто прижимаю оці от бічні штуки. І кладу... Зараз, секунду. І ось так от кладу на нього Twin Destructor. При-, принаймні у мене це виглядає ось так. Зараз я вам покажу детальніше. Ось. Це у мене ем ка два із обладунками. Виглядає... <clears throat> Перепрошую. Виглядає не так, як в аніме точно. Плюс, кажу ще раз, крила мають опускатися, але я не хочу займатися таким, ну, не знаю, варварством, тому що Бакуган японський, він до-, досить дорого коштує, але все рівно, як альтернатива, то можна поставити ось так саме цей обладунок, і якщо хочете грати цим Бакуганом в настольну гру, то можна таким чином використовувати Battle Gear. Ну, в принципі, можна просто його поставити збоку, але якщо ви хочете прямо так, як було в аніме, то можете обійтися таким от варіантом. Складається цей Геліос, ну, не те, щоб складно. От, тут треба закри-, е, закрити всі додаткові деталі. Це є оці от турбіни на крилах, плюс ріг, плюс ноги. Тут треба бути обережним, бо оця от штука, вона, ну, оця от, я не знаю, як це називається, пластина, чи що це воно собою являє, е, це вона на пружині, тобто її не треба... Одним словом, вона на пружині, вона постійно відкривається, тому з нею треба бути акуратним. Е, спочатку закриваємо, ну як я це роблю, хвіст. Ні, не так. Спочатку синхронно закриваємо крила, разом з тим і хвіст, так, щоб воно все зайшло тут, от, бачите, в пази. Потім закриваємо спочатку оцей от люк, і потім уже голову, і оце все закріпляємо. І ось такий от у нас Геліос. А всім нереальне дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на цей канал, усе важливе буде там внизу в описі, також вступайте в нашу групу в Телеграмі. На цьому все, всім ще раз дякую за перегляд і до зустрічі!